Шановні, що людей вивели на Майдан?
Вот, вот мій, вот мій заступник, вот мій заступник, вот він, вот він, да?
Володимир Борисович. Володимир, не толкай, не толкай.
Він ні проти кого ніколи не застосовував сили. Ні, це неправда, це брехня. Він, ця людина, яка стоїть на вашій сцені, відбив у рейдерів. Що ви мені розказуєте? Відбив від рейдерів сорок п'ятий завод, відбив від рейдерів будинок побуту. Він стояв і стоїть на захистах інтересів міста поряд зі мною. І я ніколи не повірю в те, що він міг підняти свою руку і вдарити жінку. Ця людина в дев'яносто першому році, коли Україна в дев'яностому здобувала незалежність, ночувала і зимувала у тих палатках, і ми здобули з вами незалежність. І сьогодні ніхто не має права говорити про те, що він когось зрадив.
Товариство, товариство, це не можна слухати цю брехню. Товариство, це не можна слухати цю брехню.
Я хочу сказати, що це свята правда.
Він бреше! Він бреше!